Підручники для школярів невдовзі можуть з'явитися онлайн. Відповідне доручення Міністерству освіти дав президент Віктор Янукович. За задумом, в інтернет потраплять книги для учнів п'ятих-дев'ятих класів. Така ідея неабияк припала до душі батькам івано-франківських школярів. Кажуть, це значно полегшить і без того важкі портфелі.
А якщо так буде, це воно добре, якщо не носити тих тягарів. Бо то, що в нього в планшеті, він все одно тягає всі підручники. Я не розумію, для чого це. Хіба в такому <laughs> ракурсі?
Навіть це електронну книжку можна скачати і носити, щоб підручники не тягати з собою, бо портфелі важкі. От вісім уроків візьміть, вісім книжок, як дитина буде нести? Хоча б половину би носила, половину мала би в електронній книжці. Ну, хто має змогу, звичайно.
Між тим, в міському управлінні освіти кажуть, навчання за допомогою комп'ютера не замінить паперових підручників та спілкування вчителя і учня. Є й інші негативні наслідки такої ініціативи.
Це є негативний момент того, що дитина може дійсно захопитися і постійно користуватися комп'ютером, а є санітарні норми, можна на уроці інформатики, наприклад, для молодших школярів там в межах п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. А коли вона буде користуватися електронним підручником, звичайно, це буде більше.
Доступ в інтернеті до підручників буде безкоштовним, а розмістять їх на спеціальному освітньому порталі, який створять згодом. До слова, Міносвіти має знайти гроші на реалізацію проекту до тридцятого вересня.